І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Айш... Айхштет з метою формування Дунайської імперії. Ось це. Для цього мені доведеться ще з Угорщиною і з Валахією, з Волощина, і з Османом повоювати, тобто досить сильними країнами, але я також не слабкий. Так, з тобою. Ой, тут багато з ким воювати, щоб в тебе забрати одну провінцію, щоб в тебе забрати. О, мені подобається. Я думаю, я вже можу оголосити війну. Максимальні витрати. Погнали, мені потрібна ось ця одна провінція. В принципі, о, сім, прекрасно. Давай. Ой. Це я, типу, коротше. Це в мене максимальні все одно витрати на армію. Давайте доб'ємо. Доб'ємо залишки їх військ. Куди ви бігаєте? Куди побіжали? Їх столицю візьмемо. Осаду ми робимо максимально швидко. І знову ж, мені від тебе потрібна одна провінція. Це все заради ось цієї однієї провінції. Васалізація, військові репарації. Я чисто ще своїм я маріонетками тут обростаю. Типу, маріонетка, маріонетка, типу, ось все, ось це блакитне, це маріонетка мої. Австрія більше не моя маріонетка? Це прикро. Так, ось так, плюс державка, і ми втратили досить багато людського ресурсу. Так, на. Переваги поки що не чіпаємо. Швидкість відновлення людського ресурсу, так, це прикольно. Ширина бою, чи ми... Угу. Ми поза шириною бою. Це б також в переваги. Взяти б ширину бою. Покажи. Угу, все ще. Бо ми так швидше будемо їх виносити, якщо ми будемо по максимуму використовувати ширину бою. Так, ой, так, дякую. Перевагу там якусь взяв. А, в мене ще одна перевага є. Давайте ще ширина бою до кінця. О! Так, і ми все одно на максимумі цієї ширини бою. Також, як я зараз зрозумів, в мене тепер... По-перше, давайте ядра. Мінімальні втрати на армію поки що можу дозволити, воно там відновиться. Економічно я тепер. В мене з'явились. В сенсі ще ні? Я думав, я вже взяв. Ні, тільки зараз беру ранню кавалерію. Ну і нехай. Я думав, просто в мене зараз вже буде можливість забудовувати хміль і так далі. Ну, хміль і пиво. А казали, що ні. Казали, що поки що ні. Так, погнали. Далі. Тіроль. Я не певен, що вистачить в мене сил на Тіроль, щоб забрати ось цю одну провінцію Тіроля. Я справді не впевнений в цьому. Так, давайте швидко віднови війська. А, в мене всього сімдесят два військ. Створити армію. Так, ліміт. Я можу ще просто вісім викликати. Створити армію. Все. Людських ресурсів в мене в запасі зараз достатньо, але я на всяк випадок збережусь. Так, я сильний. Сильний і так далі, і все таке, я це розумію. Але все одно краще трохи, трохи обережничати. І погнали. Надіслати образу. Надіслати образу, оголосити. Австрія, Бургундія, байдуже. Погнали. Забираю першу провінцію. Полетіли. Не... А, окей, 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 окей. Це я не, не як в захисті був. Я був як в наступі. Добиваю їх війська. Окей, окей. Зараз беру столицю. На мене вони йдуть все більше і більше. Але зараз ще й ось ці нападуть. Вау, та, я витримую досить великі армії.
Так, і це заради однієї провінції зробити вимоги. Ось ця одна провінція, васалізація військової репарації і ще плюс величезний васал. Диво, знову ж, у мене маріонетки просто, <laughs> подивіться на це, я просто обростаюсь маріонетками з усіх боків. Так, ось сюди ширину фронту, відновлення людських ресурсів. Що я тут? Я все одно в ширині фронту. Ну, типу, це прекрасно, це прям прекрасно. Так, максимальні витрати. На, створити ядро. Де тут якось щойно? Ось тебе отримав. Тримай ферму. Тримай до ліміту людських ресурсів, тримай пам'ятник. Діалії. Не хочеться, насправді кажучи, хочеться дочекатись всяких більших... О, вітряки. Столицю вітряки. На амфітеатр, храм, податковий інспектор, податкова інспекція, будівля суду, арсенал, барака, стіни. А, ой. Тримай всю інфраструктуру. Зараз буде. І палісад. Все. Я просто хочу, що столиця. Якщо є столиця, то нехай вона прям максимум забудована буде. Так, менше витрати на армію. І, блін, я б хотів дочекатись шістсот, щоб почати будувати. Коротше, я хочу, я ось ці уні... ось цю форму столиці забудовую, столиці, військової академії і так далі, забудовую так, щоб це було п'ять моїх щомісячних зростань. Я хотів дочекати шістсот, але давайте вже візьму столицю качну і для генералів качну, щоб ще швидше технології брати. Мені потрібно, мені потрібні технології швидше. Так, далі. Далі, щоб розширятись, Угорщина, неймовірно велика Угорщина, яка, яка, ого, яка захопила Волощину. Ось це, ці, ось це вже цікаво. Для цього я б таки, щоб почекати. Справді кажучи, людський ресурс давайте. Дев'ятка. По ціні. Те, що дешеве, дешеві людські ресурси. Ліміт армії має потроху зростати зараз. А тепер я чекаю закінчення досліджень. Візьму, качну собі технології, економіку дуже сильно. Так, що я, я б ще зараз взяв тебе, вартість будівництва і час будівництва. Все. Є. Перевага поки що почекаєш, тільки якщо тут ні, не економічна. У нас тепер з'явились можливість броварні побудувати і хміль побудувати. Це плюс сім провінцій з унікальною забудовою на дві броварні, бо броварня пиво дорожче за хміль, і п'ять хмілю. Тепер погнали. На збереження. Воно тут якась провінція з вином можна до кінця качнути. Шерсть також десь. Фрукти. Коротше, єдине, що в мене зараз нема, це одяг. А можна мені поцікавитись, а де тут можна взяти виробництво одягу? Ой, та знаєте що, вже і не так важливо. Давайте покращити полки одразу. Давайте вже всю економіку ось так забудовувати. Просто вся економіка до кінця, все. Всім. А, пам'ятники в усіх є, щось є. Все, кайф, кайф. Ліміт військ тепер дев'яносто завдяки, скоріш за все, покращенню вас темпів зростання. Але страшно, страшно. Та я, скоріш за все, винесу їх і так далі, але все одно страшно. Але погнали спробую. Я зберігся. Максимальні витрати. Просто в них ліміт сорок чотири, в них економіка не така, як в мене, але в них є союзник Мілан і Богемія. Я не піду на них зараз. Це жах, Мілан і Богемія, ви це бачили? А давайте, окей, окей. Я зберігся просто по приколу. А що, а що якщо вдасться? Ось, а що, якщо вдасться? Погнали, нітру візьму.
Бо це пагорби. Вони зараз підуть самовбиватись об мене. Ось, купа їх військ самовбилась. Я йду на їх недобиття, в першу чергу. Ось тут добив велику кількість їх військ. Ось тут добив велику кількість їх військ. Що тут? Мілан. Чи піде він на мене? Не піде. Ось так. Погнали, брати. Окей, мене типу захоплюють, нічого страшного. Справді кажучи, неприємно. Максимальні, у мене максимальні витрати. Відновлюйтесь, війська. Так, військові бонуси є. Ось. Відновлення людського ресурсу — це не те, що мені треба. Мені зараз треба відновлення військ. О, давай, погнали зараз. Ось так. Втягнемо їх в бій. І насправді так кажучи, по-хорошому піти в їх добиття. Типу, щоб в них і не було цих військ. Просто прям добити їх, в нуль вибити. Я програю зараз. Все. Через, чисто через те, що я не встиг відновитись. Завантажити. Та, я навмисно ж зберігся для цього якраз таки. Це неймовірно велика проблема для нас. Ось цей союз Угорщина, Богемія, Мілан. Ну це для нас жах. Це для нас прям жах. Погнали людський ресурс. Те, що дешевше двохсот коштує, я забудовую. Є, все. В мене зараз відчутно, та, відчутно збільшиться ліміт військ. Я почекаю закінчення вашого покращення, щоб воно до кінця оновилось. Ти на ліміт військ. шістсот в ліміт військ. Ще почекаю тисячу спадку і ще в ліміт військ вкачну. А що, що якщо всім побудувати амфітеатр? Або інфраструктуру? У цьому купа провінцій, в яких не так багато інфраструктури треба. О, дякую. Так. У мене максимум інфраструктури зараз. Я явно топ один країна по інфраструктурі. Щоб був такий топ. Ну, хтось з кимось воює, не цікаво. Навіть ось тут також в перевагах ліміт військ. Так, покращити полки. Ліміт в мене сто тридцять сім. сорок. Та, сорок спокійно зараз ще викликаю. У, і гармати мене тепер... О, а ось тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. сто тридцять шість. <laughs> Майже рівно в ліміт. З максимальними витратами. Ну, блін, з такою армією, sorry. Я маю винести Угорщину та з ким завгодно разом. Ну, знову ж, на, саме в, цьо, в цей час. Така велика армія, це, типу, дуже круто. Нема радника економічний. На, тримай ефективність. Адміністративний радник, на, тримай час будівництва, не знаю. Ти технічне обслуговування і швидкість, нехай буде все. Надіслати образу, оголосити. Ні, ти тепер тільки з Міланом. Занадто спрощує задачу. Погнали так само в Нітру. Витримаємо там захист перший. Ось так. І, скоріш за все, зараз ще і Мілан підійде бити мене в Нітру. Давайте, підходьте. Підходьте, прекрасно. Тепер шукаємо недобитих. Бачу. О, недобитих угорців. Сюди. Є. Візьмемо Будапешт сам. І фарбуємо це все. Опа, міланці. Дуже важливо зараз їх виносити. Я прекрасно, я в захисті зараз відіграв. Ось тут ще міланці. Давайте підходьте. О, погнали за ними, я спіймав. Не даємо їм вільно ходити. Як тільки вони заходять, вибиваємо їх. Так, мене тисяча, я... Давай ліміт військ до кінця, ще плюс сорок військ. Як вам таке? Є, прекрасно. Зараз буде дев'яносто. Але мені треба сто. Бо мені дуже багато провінцій від Угорщини треба. Прям дуже багато. О, ще хтось воює з Угорщиною. Все, стоп. Пауза.
Да, мені, можливо, навіть більше, ніж... Угу. Рівно стільки, що мені треба в два рази. Якщо я зможу все забрати, то я збільшу територію рівно в два рази. І від того мені цікаво, чи дасть мені гра забрати все, що мені треба. Так, це... Ти, ти ще провінція? Ви вдвох мені потрібні? Ну, я просто мене... Я відкрив ще паралельно, щоб правильно все захопити. Скрін з тим, які території мені потрібні. Але додатково плюс сорок чотири провінції, це прям... Ну ось так. Ось так. Васалізацію не візьму, військові репарації не візьму. сорок чотири провінції. Висунути вимоги, затвердити. <laughs> Подивіться. Я чисто така змійка. Зміюка. Так, максим, а вже ж максимальні витрати на армію. Бо треба відновити людський ресурс. Так. Давайте спочатку релігія. А далі назбираю сімсот сорок вісім. Та це було довго, бо в мене ще гроші на відновлення армії. Все. Ось так. Армія. Нехай потроху відновлюється, я мінімум витрати на армію. Хоча, та з ким мені ще повоювати треба буде? Сербія. Що то тут з ким? Сербія і Візантія разом пув. Коротше, я можу теоретично позатягувати проходження тим, що сяду зараз качати, нові провінції і так далі. Але в мене вже достатньо сил, щоб виносити всіх одночасно. Але людські ресурси все одно краще відновити. Щоб був якийсь запас. Хоча, та байдуже. Це ж Сербія. Я виніс Угорщину разом з, Мі-, з Міланом. Що мені Сербія плюс Візантія? Що вони мені зроблять? Погнали. Виніс. Прекрасно, одразу добив. Вже тридцять один внесок. Сюди. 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 І що там? Давайте вони підходять. Погнали. Кудись на перекриття? Є. Це, я сподіваюся, це я в захисті був? Є. Ну тут я вже не парюсь, мені просто треба від Сербії три провінції. Раз, два, три. Васалізація військової репарації. Висунути вимоги, затвердити все. Знову ще більше васалів, подивіться на... Я знову ж, я оточений васалами. Так, сорок, сорок дев'ять на асиміляцію і так далі. Тут, на жаль, нічого прям цікавого немає. Я взяв швидкість відновлення людського ресурсу, але нема. Що, єдине, що нам лишилось, це османи. Османи, які максимально ослаблені, які з союзником Караманом. Давайте хоча б відновлю лю-, армію саму, саму по собі армію відновлю. І ще навіть можу вісімнадцять викликати точно. Точніше шістнадцять. Зараз буде. сто п'ятдесят два армія. Та. Радника з інновацій нема, на атака юнітів спадщини, а вже ж. Що людські ресурси є, одинадцять тисяч запасів, вони ще будуть зростати. Ой, релігія. І погнали османів виносити, в яких ліміт сорок вісім, у вас двадцять чотири. Пуф, османи, оголосити. Оголосити, та неповні людські ресурси, та байдуже. Погнали. Вони зараз підуть на мене в наступ.
Я йду на добиття одразу. Є. Погнали. Добиваю, добиваю. Ой, османи повністю без армії, і в мене вже сорок чотири відсотки внесок. Упс, як так вийшло? О, ще караманів вибив. Вони одразу тікають. О, все. Ще добив там. Е, мені там ще довго захоплювати. Там по дорозі ще вбив трохи. Караманів добиваємо. Щоб вони тут не звільняли провінції. О, ось ви ходите. Побачив вас. Це все, що було? Окей. О, доброго вечора. Я раз побив їх. Все, нарешті. Ще раз. Скільки мені від вас провінцій потрібно? дванадцять. дванадцять вздовж Дунаю. Ось одинадцять. дванадцять. Ось тому треба, треба скрініть. Де дванадцять? Ага, бачу, ось ця. Ось ця провінція, вона не поруч з Дунаєм, але рахується як Дунайська імперія. Ось так. Ось так. Блін, я васалізацію не зроблю. <laughs> Військові репарації. І навернути до релігії. У, це прям. Це прям дуже жорстоко, те, що я зараз зробив. От дальне. На. Що там, ядра тримайте? Релігія тримай. Прекрасно. І ось. Як таке творити Дунайську імперію, сформувати є. Ну так, я вже давно думав, типу, це робити. Але, типу, кожен раз в проходженні такий, ой, та є інше формування, є інше формування, і нарешті ми зробили Дунайську імперію. <laughs> Хі, хі-хі. У мене топ один, це, це зрозуміло, по населенню навряд чи. По населенню я всього в два рази менше за мін. По економіці я топ один, і при цьому можу стати ще більше, при цьому не з великими складностями. Умовно, просто ось так покачатись трохи. Просто так, мінімальне покращення, скажімо так. А, в мене ще просто армія відновлюється, тому не настільки швидко. Коротше, знову ж, все, зрозуміло, я топ один, мене ніхто не виб'є. Англія, який в тебе ліміт? сорок чотири військ. У мене ліміт сто шістдесят два, я ще можу десять тисяч спокійно викликати. Плюс купа спадку, плюс купа всього, все, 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 прекрасно. О, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте їй до бажаного, то це вже неймовірно мене підтримує. А найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.